Вітаємо! Сьогодні в гості до нашої програми на цікаву розмову завітав найтитулованіший тенісист України Андрій Медведєв. Людина, яка не боїться визнавати своїх помилок.
Жалею я иногда только о том, что я не все понимал, когда я играл, не все знал.
Спортсмен, який знає ціну справжньої перемоги.
Есть очень много стимулов, за которые можно э, работать так, что ты остановишься только когда ты упадешь либо мертвым, либо потеряешь сознание.
Також ви дізнаєтесь імена тих, хто отримав титул та статуетки Героїв спортивного місяця, та про те, яку цікаву акцію для дітей розпочата НОК спільно з McDonald's Ukraine. А ще завітаємо до спортивної школи, де свою майстерність відшліфовують юні тенісисти. Андрій Медведєв народився тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Києві. Зростав у спортивній родині, де батько і мати були тренерами. У віці шістнадцяти років виграв чемпіонат Франції серед юніорів. В свої двадцять став першим спортсменом Європи, який два рази поспіль вигравав турнір серії «Мерседес». Цей статус залишався за ним протягом десяти років. Українець провів у професійному тенісі десять років – з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі перший. За цей час він виграв одинадцять титулів у одиночному розряді, був четвертою ракеткою світу, виходив до фіналу Ролан Гаррос. Любить домашню кухню та риболовлю. Ні для кого не секрет, що Андрій Медведєв є найкращим тенісистом в історії нашої країни. Через кілька років після завершення кар'єри Андрій надовго випав з поля зору любителів тенісу, але майже два роки тому він прийняв рішення знову зв'язати своє життя з улюбленою справою – тенісом.
В теннис я начал играть э, по настоянию мамы, чтобы не быть на улице. Хотя мне хотелось стать футболистом.
Напевне, футболістом маленький Андрій був би й непоганим, але тенісист з нього вийшов відмінний. Хоча великий теніс міг би ніколи не побачити свого героя, якби не дитяча образа хлопця.
Проиграл один очень важный турнир для меня, первый в финале. И мне очень захотелось обыграть этого мальчика. Я начал уже тренироваться для себя серьезно. Это произошло в восемь лет.
У доланні нелегкого шляху до успіху молодому спортсменові допомагав його батько і тренер Юрій Черепов. Іноді тренування тривали по вісім годин на день, але завдяки таланту педагога виснажливі заняття із ракеткою в руках завжди перетворювались на веселу та цікаву гру.
Юрий Борисович проводил всегда занятия так интересно, что волей-неволей ты начинал любить находиться в, э, в теннисном клубе. Потому что мы в теннис играли из двух часов, ну, может быть, полчаса. Все остальное мы занимались Беговыми какими-то упражнениями, играми всевозможными с мячами. И на самом деле было очень-очень интересно.
І так, нібито граючись на тенісному корті рік за роком, Андрій потрапив спочатку в юнацьку лігу, потім в півфінал чемпіонату світу А Т П, а згодом став і дворазовим володарем кубку турніру «Мерседес».
Когда это все происходит в девятнадцать-двадцать лет, девяносто четвёртый девяносто пятый год. Конечно, очень сложно справиться со всем вниманием, со всеми возможностями, открывающимися перед тобой.
Не вдалося впоратися спортсмену із зірковою хворобою, хоча, як зізнається сам герой, розуміти він це почав лише згодом.
Это было у меня. Было. Конечно, на тот момент, если бы мне сказали, у тебя звездная болезнь, я сказал, да вы что, <laughs> такого быть не может. Тем не менее, это нужно признавать.
Визнає Андрій свої минулі поразки, хоча у ті часи не брав їх близько до серця, бо то була тільки гра. Причиною невдач називає й порушення режиму. Занадто він же полюбляв потішити себе стейком із колою, замість такого низькокалорійного та корисного салату на сніданок.
Не всегда я все делал правильно. И часто бывало такое, что ну, нет сил просто, нет, они закончились. Я понимаю то, что вот дай мне час восстановиться, два часа восстановиться, я могу снова бегать целую неделю, без остановок, это факт. Я, я был очень выносливым и сильным. Но в какой-то момент у тебя просто нет сил, у тебя ступор.
А разом із фізичним виснаженням зникло і відверте бажання грати в теніс. Травми нагадували про себе все частіше, а рівень гри не покращувався. Навіть дружня порада Андре Агасі не змогла затримати Андрія на гральному майданчику більш ніж на два роки.
Мне не хотелось продолжать. Я думал, что пока я молодой, лучше я что-нибудь другое сделаю.
І чимало зробив. За останні роки своєї позаспортивної діяльності Медведєв устиг розпочати власний бізнес та обійняти посаду почесного президента Федерації тенісу України. Віднедавна він також вирішує питання молоді та спорту як депутат Харківської облради.
Мы создали в облсовете фонд, и как, как только накапливается сто тысяч гривен, мы сразу же начинаем строить площадку. И наметили уже себе по области, что мы должны построить сто площадок. Цель благородная. Первая площадка начинает строиться в этом месяце уже.
Окрім фінансових проєктів, Медведєв займається і соціальними. Так він спільно з благодійним фондом Юрія Сапронова допомагає тенісистам-візочникам, які підкорили його силою духу та прагненням до повноцінного життя.
Пример их состоит в том, как они борются, и как они перебарывают, и как они побеждают.
Про свої перемоги та досягнення заявили й інші спортсмени – біатлоністи Сергій Седнєв та Віта Семеренко. А ще стартувала всеукраїнська акція «Супроводжу футболістів на Євро дві тисячі дванадцять». Тож подробиці просто зараз у новинах.
Дочекалася. Ось цій статуетці довелося чекати аж чотири місяці, аби опинитися в руках свого власника, біатлоніста Сергія Седнєва. Національний олімпійський комітет традиційно вшанував героїв спортивного місяця. Сергій отримав це звання ще у грудні минулого року, однак через напружений графік змагань не міг забрати нагороду. А ще за статуеткою та грошовою премією приїхала партнерка Сергія по команді Віта Семеренко. Варто зазначити, що для неї це вже третій поспіль успішний березень. І втретє поспіль вона здобуває звання спортсменки місяця.
Нам дуже приємно, що і в минулому році, і в цьому році наші біатлонисти дуже гарно виступають. Нам дуже приємно, що серед зимових видів спорту це дійсно краща федерація, і ті, ті досягнення, які сьогодні є, це дуже чудово.
Одразу два пам'ятні дипломи отримав за успішну роботу федерації головний біатлоніст України Володимир Бринзак. Не забули, звісно, і про тренерів Олександра Москаленка та Григорія Шамрая.
Знаєте, завжди бувало, я пам'ятаю, коли сам виступав, коли спортсмен перемагає, це спортсмен-герой, а за тренера забувають. А коли проблеми, то тренер повинен за все відповідати. Тому я думаю, тут дійсно в цій федерації є стосунки, це єдина команда.
Ця єдина команда тим часом розкрила головний секрет успіху Віти Семеренко. Виявляється, вона досягає свого найкращого результату, коли поряд із нею коханий чоловік. Він навіть вирішив на усі змагання із нею їздити.
Сказав, що на, буде на такі кон, е, соревнования, як на чемпіонат, на чемпіонат мира, як на Олімпійські ігри. Сказав, що я навіть без твого приглашення приїду в Сочі.
Ваша дитина мріє хоча б потримати за руку відомого футболіста, у неї є всі шанси. Національний олімпійський комітет та «Макдональдс Юкрейн» розпочали всеукраїнську акцію «Супроводжуй футболістів на Євро двадцять дванадцять». У ній братимуть участь діти віком від шести до десяти років, які змагатимуться за право виводити футболістів на поле під час Єврофоруму. Для того, аби взяти участь в акції, багато не потрібно. Підготувати фотоісторію про те, як діти займаються спортом зі своїми близькими, надіслати її поштою на абонентську скриньку НОКу або залишити у спеціальних боксах закладів «Макдональдс» чи розмістити на спеціальному сайті. Загалом, за результатами акції буде відібрано двісті двадцять дітей. Головою журі є президент НОК та друг Євро двадцять дванадцять Сергій Бубка.
Ця подія дійсно дуже важлива, тому що Національний олімпійський комітет дуже багато робить для того, щоб пропагувати здоровий спосіб життя, щоб наші громадяни, наші діти займалися Фізичним вихованням, фізичною культурою, спортом для покращення стану свого здоров'я. Тому я впевнений, що така чудова акція дасть додатковий поштовх.
А ось цей хлопчик Давид вже здобув почесне право супроводжувати футболістів на поле. Він знявся у ролику до Євро та намагався захистити ворота від бомбардирів президента НОК Сергія Бубки і генерального директора «Макдональдс Юкрейн» Іана Бордена. Давид вже придумав, кого саме хоче виводити на поле.
Я виведу чемпіона на Євро двадцять дванадцять.